В останні роки збільшились сумні історії, коли люди за короткий час повністю втрачають добробут, здоров'я, благополуччя та інше. До таких подій призводять, як правило, дії чаклунів, наприклад, відомі ритуали крадники. Це неймовірно небезпечні магічні обряди, які позбавляють жертву молодості, грошей, сім'ї, удачі, любові та інше. Тобто крадник – це особливий вид псування, метою якої є забрати щось у жертви на користь собі. Також ще за допомогою крадів люди перекидають власні хвороби та старість на іншу людину. Причому крадники найчастіше наводять звичайні люди, першою причиною яких є заздрість та злість. Зрозуміло, що всі ми живемо в сучасному світі і спілкуємося в соціумі, тому кожному з нас важливо захищати себе та своїх рідних. І одним із таких захистів є читання псалмів, які нейтралізують дію крадника. Псалми слід читати на протязі двадцяти одного дня. Бережіть себе, будьте енергетично цілісними та захищеними. Вислухай, Боже, благання мої, почуй же молитву мою, я кличу до Тебе від краю землі, коли серце моє умліває, на скелю, що вища від мене, мене попровадь. Бо для мене ти став пристановищем, баштою сильною, супроти ворога. Хай я оселюся навіки в наметі твоїм, в укритті твоїх крил заховаюся. Бо ти, Боже, почув обітниці мої, ти дав спадщину тим, хто імення Твого боїться. Цареві примнож дні до днів, продовж роки йому, немов вічні віки. Нехай він перед Божим лицем пробуває навіки, хай милість та правда його стережуть. Отак буду співати я завжди, про імення Твоє виконувати буду щоденно обіти свої.
Помилуй мене, Боже, бо топче мене чоловік цілий день, він воює та тисне мене. Чатують мої вороги цілий день, бо багато таких, що воюють завзято на мене. Того дня, коли страх обгортає мене, я надію на тебе кладу. Я в Бозі хвалитиму слово Його, на Бога надію кладу і не боюся, що тіло учинить мені цілий день. Біль приносять слова мої, усі їхні думки проти мене на зло. Слідкують, ховаються, пильнують вони мої стопи, як чатують на душу мою. Так ти через гріх віджени їх, пониж, Боже, людей в своїм гніві. Полічив ти тиняння моє, помісти ж мої сльози перед собою. Чи ж вони не записані в книзі твоїй? Тоді-то мої вороги повтікають назад. Того дня, як я кликати буду, те я знаю, що Бог при мені, і в Бозі я справу свою докінчу, докінчу я в Господі справу. На Бога надію кладу і не боюся, що людина учинить мені. На мені зостаються, о Боже, присяги Тобі, та для Тебе я виповню жертви хвали. Як Ти спас мою душу від смерти, то хіба ж не спасеш моїх ніг від падіння, щоб у світлі життя я ходив перед Богом. Ти вподобав собі свою землю, о Господи, долю Якову Ти повернув, Ти провину народу свого простив, увесь гріх їхній покрив, Ти гнів свій увесь занехав, Ти повстримав свій гнів від палючої лютости. Поверни нас до себе, о Боже, нашого спасіння, а свій гнів проти нас поторощ. Чи навіки ти гніватись будеш на нас і протягнеш свій гнів з роду в рід? Отож, ти оживиш нас знову, і буде радіти народ твій тобою.
Покажи нам, о Господи, милість свою і подай нам спасіння своє. Нехай я почую, що каже Бог, Господь, бо говорить Він мир народові своєму й своїм святим, і нехай до безумства вони не вертаються. Справді, спасіння Його близьке тим, хто боїться Його, щоб слава Його була в нашій землі. Милість та правда спіткаються, справедливість та мир поцілуються, правда з землі виростає, а справедливість із небес визирає. І Господь дасть добро, а земля наша дасть урожай свій. Справедливість ходитиме перед обличчям Його і кроки свої на дорогу поставить. Я кликав до Господа в горі своїм, і Він мене вислухав. Господи, визволь же душу мою від губи неправдивої, від язика зрадливого. Що тобі дасть, або що для тебе додасть лукавий язик? Загострені стріли потужного із ялівцевим вугіллям. Горе мені, що замешкую в Мешеху, що живу із шатрами Кедару. Довго душа моя перебувала собі разом з тими, хто ненавидить мир. Я за мир. Та коли говорю, то вони за війну.